Сім'я Торських проживає в гуртожитку від ПрАТ «Трускавецькурорт», що на Стебницькій 63, ще з 1984 року. За 30 років життя тут їм щороку обіцяли покращення, але вони досі його не дочекались. Навіть більше того, при спробах приватизувати свої кімнати вони отримали відмову від керівництва ПрАТ «Трускавецькурорт».
Я тут проживаю вже 30 років, 31 рік у лютому минуло, 30 років, як стою на черзі. З 91-го року я перша рахуюся на обліку на квартиру, так як по пільгах, як багатодітна мати, у мене троє дітей. Ну, зараз вже й троє внуків, <laughs> і всі ми тут купчимося у двох кімнатах, тому що поки що так нічого і не отримали, і навряд чи вже отримали. Хотіли приватизувати. І я звернулася до пана Жданова з письмовим зверненням, щоб приватизувати гуртожитки, відколи вийшов приказ, що йде приватизація гуртожитків. Мені дали відповідь, що, на жаль, ця будівля є нежитловим приміщенням і є приватною власністю в ПрАТ «Трускавецькурорт» зараз. Там тут ще писали мені за «Трускавецькурорт». І отак топчемося на місці. Де я не звернуся, до якого депутата, і до Бойка зверталася, тепер звернулася до Матківського з письмовим зверненням. І мені он пан Козир віддав, вчора отримали листа, що то мені житло повинно надати ПрАТ «Трускавецькурорт». А ті мені дали відповідь, що зараз в наявності немає в них коштів, щоб мені надати житло. В будь-який момент при зміні власників нас можуть виселити на вулицю, хоча ми постійно прописані всі тут. І переживаємо, що нас виселять на вулицю.
І що ви збираєтесь надалі робити? Які ваші дії будуть?
Ну, надалі, <laughs> я думаю, звертатися ще далі. Навіть, можливо, і до президента поїду звернутися, а що ж я маю робити? Проробила скільки років, інвалідність заробила і нічого більше.
Та ми платимо за всі комунальні послуги, хоча рахуємося в нежитловому приміщенні.
Я тут народилася, виросла, і от зараз я, моя мама, баба переживаємо, щоб нас не виселили. Де нам піти в одне, як нас виселять? Де нам піти? Ми не маємо де піти.
Взагалі безпорядок, хаос безкінечний. Тут скільки разів підходив і усно, і письмово. Не дають приватизувати, хоча б відселили нас або про те, що дурили, обманювали, про те, що буде якесь покращення, будуть зміни.
Ось так, в умовах нежитлового приміщення три сім'ї, які залишились тут, проживають більше 30 років. Єдине, чого вони хочуть сьогодні, щоб ті декілька квадратних метрів житлової площі залишились їм і їх не виселили при черговій зміні керівництва. Адже всі відповіді на звернення людей, які проживають сьогодні тут, в цьому гуртожитку, були як оцей порожній таз.